Доброго дня всім присутнім! Слава нашим захисникам держави! Слава Україні! Героям слава! Подільська районна державна військова адміністрація Одеської області на чолі із начальником Р В А Лазаренко Михайлом Дмитровичем від початку воєнного вторгнення Росії є активними ініціаторами допомоги Збройним силам України. Сьогодні сільгосптоваровиробники Подільської, Савранської, Куяльницької та Любашівської територіальних громад активно підтримують ініціативу допомозі З С У та передають на їх потреби автомобілі та тепловізори. Зустрічає наших героїв настоятель парафії Всіх святих землі Української, Православної церкви України, Подільського району Одеської області, військовий капелан, протоієрей Михайло Базилько.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Так ці автомобілі, витвір людської праці завдяки Твоєму благословенню, служили для нашої оборони, як Ефіоп почитав святе Писання, твій слуга Филип сповістив добру новину, хрестив його, так і нині вірним нашим воїнам покажи дорогу до спасіння, що підтримали Твою благодаттю, вони робили добрі вчинки і, і здобували нам перемогу. Вислухай наше прохання, благослови ці автомобілі та наших воїнів, нехай супроводжують всяких небезпек. Пресвята Діва Марія, святі архангели, і за, за молитвами святого Миколая, Чудотворця, покровителя Поділів, і всіх, хто цими автомобілями їздить воїнам нашим, від усяких нещасть для душі і тіла збережи, що й ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Побратими воїни, дорогі меценати, дійсно, і саме в цей чистий четвер бажаю вам здобути перемогу завдяки цим автомобілям, вимести всю нечисть нашої святої української землі. Всіх, на всіх Боже благословення, а вам, меценати, щиро вам дякую, що ви допомагаєте нашим Збройним силам. Того, що в нас є зараз два гасла. Або в З С У, або для З С У. Спаси, сохрани, Господи, слава Україні! Героям слава! Всіх вас з майбутнім Великим Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа благословляється і освячується всі автомобілі, благодаті Пресвятого Духа і кров Водиці Священної. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується всі автомобілі, благодаті Пресвятого Духа і кров Водиці Священної. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Панове полковники, це всім машини. Брід. Зачепилося. Все. Ще ти, ще ти два. Так, пацани, до перемоги. Всіх благ. Амінь.
Ми сьогодні зустрічаємо командира військової частини тридцять дванадцять в особі полковника Краснопольського В'ячеслава та його особовий склад. Керівник із щирого серця сьогодні має за честь передати вам такі важливі сьогодні автомобілі та тепловізори. Це С В К «Фонтан» Олег Ватак. Це Бондарчук Володимир Ростиславович, товариство з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «Саврань», Унтілов Петро Афанасійович, приватне підприємство «Унтілов», Патрікан Володимир Григорович, товариство з обмеженою відповідальністю «Тілігул», Крижановський Юрій, підприємство «Альбатрос».
Ми щиро вдячні вам за вашу службу, за вашу працю. А ми тут бажаємо вам здоров'я, Божого благословіння і щоб все склалось, все склалось добре. А ми тут на місці, то виробники, будемо робити все, все разом з вами, все для, для перемоги. Дай Бог, дай Боже вам Божого благословіння, здоров'я вам і удачі в вашій нелегкій праці.
Заступник командира одинадцятої бригади Національної гвардії України імені Михайла Грушевського по роботі з особовим складом.
І
Полковник Шуфрич Василь Васильович.
ви сьогодні тут присутні в як... з якою функцією?
Ми тут виконуємо завдання, визначене старшим начальником, ну і на запрошення
Голови.
місцевих органів самоврядування, так точно.
Угу, угу. Приймаєте автомобіль, я так розумію?
Е, ну, це, е, я так розумію, так. От ззаді у нас, в принципі, є ці автомобілі, але для, ну, для нас це поки невідомо, чи будуть нам давати, чи не будуть.
Угу.
Ну, нас запросили, бо хочуть бачити нас тут.
Угу. Е, може, якщо можна, скажіть, які ви завдання виконуєте взагалі, ну, по службі своїй, що можна говорити? Можна щось говорити, яка зараз ситуація?
Е, звичайно, е, в умовах воєнного стану ми виконуємо багато завдань. Е, це і відсіч збройної агресії, це і забезпечення охорони громадського порядку в боротьбі зі злочинністю, це і служба на блокпостах, пропускний режим, це і охорона дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав.
Угу. Серйозна служба.
Е, так, <clears throat> тому, в принципі, це один із от таких спектр завдань, які ми на сьогоднішній день виконуємо по війні.
Справляєтесь?
Ну, звичайно, особовий склад <clears throat> підготовлений морально, психологічно, фізично.
Особовий склад справляється.
Тобто кожного дня у нас відповідні фахівці працюють із ним по різним напрямкам, тому ми готові. Так.
Будемо зберігати інтригу щодо вручення машин. Можливо, не вам, але все ж таки надіємося, що вам. Але е, погляд на ці машини, наскільки вони сьогодні потрібні, наскільки вони доцільні і що на них можна, які завдання виконувати?
Ви знаєте, почну з останнього, останньої частинки запитання щодо необхідності цих машин.
Угу.
Так, вони на сьогоднішній день дуже потрібні, адже виконують різноманітні функції від, ну, по-перше, це мобільно, тому що якщо це на фронті, то це дозволяє нам швидко переміщатися з одного місця на інше. Це і підвіз боєприпасів, і перевезення особового складу, це і навіть логістика якась, значить, харчування і так далі. Тобто дуже багато функцій виконують дані автомобілі. Наскільки необхідно, я думаю, ну, це питання риторичне, так, адже а, чим більше автомобілів е, по специфіці якійсь там виконання завдань, тим краще ми зможемо виконати завдання.
Сьогодні такий неординарний автомобіль вперше представлений, це багі. Його функціональність, знаємо, що він зроблений з запчастин фактично. Чи він потрібен?
Ну, е, я думаю, так, це автомобілі, е, ну, як правило, вони краще будуть використовуватися підрозділами спеціального призначення, адже е, в цей це невеликий автомобіль, який дуже швидко переміщається по полі, по, пересі... по пересіченій місцевості, і ним дуже зручно виконувати завдання. Це, як правило, ці автомобілі, вони призначаються для підрозділів спеціального призначення. Ну і там евакуація, можливо, поранених і так далі. Тобто це теж як варіант розглядається, от його використання. Тобто він насправді дуже потрібний теж. Наш народ взагалі вже з перших днів війни робить велику посильну допомогу Всій, всім Збройним силам України і всім силам оборони України. Це дуже важливо і насправді без підтримки народу, без підтримки волонтерів дуже було би важко військовим виконувати завдання. Об'єдналися всі, і військові, і цивільні, і кожен робить свій вклад в перемогу. Хотів би висловити, да, щиру вдячність волонтерам, меценатам, фермерам, які кожного дня працюють на нашу спільну перемогу. Щодо побажань, напередодні свят великодніх, хотів би сказати так. Звичайно, здоров'я всім нам. Ну і великої перемоги, великої української перемоги, яку, про яку ми всі мріємо.
Віримо в Збройні сили.
Віримо в Збройні Сили, вірте в Збройні Сили, і обов'язково ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую.
Шановна громада, шановний Михайло Дмитрович, перш за все, я від цього колективу свого з'єднання хочу виразити вам велику шану і велику подяку за те, що ви робите. За надану допомогу, постійну допомогу Збройним силам, нашому з'єднанню в успішному виконанні завдань. На сьогоднішній день без допомоги таких громад і громад з великою громадською позицією, мабуть, було б неможливо виконувати успішно ті завдання. Ми будемо робити все, що в наших силах, щоб те горе, щоб той ворог, який прийшов на нашу землю, ніколи його нога не ступила на землю Одещини, землю вашої громади. Повірте, що кожен із цих хлопців, які тут стоять, вони бачили, що це приносить. І можемо багато що розказувати, і всі ви це бачите, нічого доброго там нема. Нічого. І сьогодні у нас усіх одна ціль. Це як можна скоріше вигнати цього ворога і жити в процвітаючій країні. Займатися своїми справами, вирощувати хліб, вирощувати своїх дітей, подавати води і допомагати своїм батькам. Для цього ми все будемо робити. Хочу ще раз вам подякувати. Я розумію, що на сьогоднішній день в наша країна йде в умовах війни, і я розумію, що для кожного зараз взяти автомобіль, взяти тепловізор – це дуже тяжко. Будемо надіятися, що і в подальшому ви будете допомагати нам, будете допомагати Збройним силам. Ми для цього, ми будемо робити все, що від нас зависить. Дуже велике вам дякую. Хочу побажати вам всім напередодні Великодня Божого благословіння вашій громаді і щоб ніколи нога ворога не ступила на вашу землю. Ще раз всім вам дякую. Дозвольте слова вдячності виразити і заохотити подякою одинадцятої бригади Чабана Юрія. Дякую вам велике. Поляковій Тетяні Васильівні. Дякую.
Вам дякую.
Все буде Україна.
Вам завжди. Можна?
І Унтілову Петру. Дякую велике. Дозвольте вручити голові Михайло Дмитрович вам прапор нашої бригади.
Дякую.
Я думаю, ми з вами сфотографуємо.
Так, звісно, дякую.
Ще раз велике вам дякую. Все буде Україна. Слава Україні!
Завдячуючи вашому захисту, ми ладні працювати, а це значить допомагати вам автомобілями, військовим спорядженням, випікати хліб і виготовляти смаколики, аби хоч трохи відволікти вас від тяжких днів війни. Всім вам, мужнім захисникам, слава і слава нашій державі Україна!
В першу чергу хочу звернутися до воїнів світла, до цих хлопців, які пройшли пекло війни, і на сьогоднішній день вони захищають територію України, а якщо чесно сказати, то вони захищають всіх нас. Вони захищають рубежі неньки України. Я знаю, що серед цих хлопців є хлопці, які пройшли пекло війни і пройшли пекло Азова. Велика і щира вам подяка.
Від всіх нас, Подільського краю. Я хочу запевнити вас особисто, ваших командирів, що ми були з вами, будемо з вами до перемоги. А після перемоги ми вас запросимо, ми просвяткуємо гідно день уже нашої перемоги і запросимо вас до великого круглого столу. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам щастя, мирного неба всім нам і разом до перемоги. Слава вам і слава Україні! Героям слава! Перших два автомобіля йде нашим хлопцям і тепловізори, інші підуть другі. Я щиро дякую бізнесу, щиро дякую людям, які присутні тут, і тим людям, які не змогли брати участь. І призиваю всіх фермерів, одноосібників, призиваю всіх, хто може донатити, тобто допомогти Збройним силам України прийняти активну участь, тому що ми тут уже відчуваємо, і багато хто думає, що війна закінчилась. Але вона закінчилась тільки на тій території, на нашій, де панує мир і спокій, завдячуючи цим хлопцям. Тому без нас, без нашої допомоги вони не зможуть перемогти воїнів зла, які прилізли на територію України. Тому дякую всім вам і разом до перемоги.
Поки між мене підрозділ тут, а то.
Знаходьте час.
Е, Серега,
Все працює.
Крижановський Юрій Олексійович, фермерське господарство «Альбатрос» Подільського району, село Капустянка.
Савранщина.
Савранщина, так, так, так.
Да.
Ми долучилися до покупки автомобілів та їх обслуговування і, і до частина наша є в тому в покупці тепловізора для Збройних сил України наших. Відкликнулися, ну, на допомогу для нашої армії, для наших солдатів, що може ці автомобілі, хоч ця допомога їм врятує, чи хоча б полегшить їхнє життя на якийсь час. Дай Бог, щоб воно пропрацювало їм, як то кажуть, довго і добросовісно, скажімо так.
І було в допомогу їм, хоч би життя врятувати, хоч би закрити їх. Ну, просто хочеться, ой, щоб Бог їм поміг, щоб накрило їх, щоб ті пулі не долітали, щоб вони не
Повернулись живими.
аж повернулись живими і здоровими додому, бо їх дуже чекають всі вдома і з перемогою великою.
Да. Саме головне, живі, здорові. Їх всі чекають, і діти, і жінки, і мами, і брати, і сестри, всі чекають, і будемо надіятися, що все буде добре.
Коротше, ми відкликнулись на звернення Лазаренка, голови нашої райдержадміністрації, про допомогу для Зе Се У. Ну і ми по можливості прийняли участь.
Важкий аграрний рік, це і минулий важкий.
Таким образом. Важкий.
Чи не важко було от виділити цю допомогу? Чи справити, справиться господарство?
Ну, ви знаєте, що не важко. Е, В смислі?
Що мотивувало?
Мотивувало то, що люди там, за яких ми вболіваємо, і душа болить день і ніч. Ми ж розуміємо, що там робиться і що треба людям.
Віримо.
Для того, щоб ми працювали тут, вони треба, щоб вони працювали там. І якщо ми будемо один одному допомагати, тобто, можливо, все буде закінчиться набагато скоріше і все буде добре.
Знаєте, земля родить щороку. Якщо ми цей рік віддали е, частину, вона нам цей рік опять же вродить. І опять будуть якісь у нас, е, як то кажуть, доходи. І дай Бог побіду, а там все буде нормально.
Віримо в перемогу.
Віримо, сто відсотків віримо в перемогу, тільки
Дуже вірю.
Віримо в Збройні Сили.
Е, Дуже.
інакше ніяк. Віримо, віримо в Збройні Сили, віримо в перемогу, віримо в наше З С У. Хай їм Бог допомагає.